Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 «Добрі новини. Підсумки тижня. Світ». Українська кукурудза може замінити американську завдяки новим тарифам, накладених США. Про це пише Reuters. Аналітики вважають, що країни запроваджуватимуть свої мита у відповідь на нові тарифи президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Це може підвищити ціни та знизити попит на американські товари. Україна може цим скористатися, оскільки є одним з основних виробників та експортерів кукурудзи. Німеччина оплачує доступ України до мережі супутникового інтернету від Eutelsat. Про це розповіла виконавча директорка Eutelsat Єва Бернеке в коментарі Reuters. Вона повідомила, що компанія вже близько року надає послугу високошвидкісного супутникового інтернету в Україні через німецького дистриб'ютора. Фінансування надає уряд Німеччини, але Бернеке відмовилась сказати, про яку саме суму йдеться. За її словами, в Україні менше тисячі терміналів, які підключають користувачів до мережі Eutelsat. На противагу терміналів Starlink налічується близько 50 тисяч. А втім, Єва Бернеке очікує, що кількість терміналів Eutelsat зросте. Українські військові почали застосовувати німецькі ударні баражуючі БПЛА HF-1 зі штучним інтелектом. За даними видання Більд, Україні було поставлено близько тисячі таких дронів із 10 тисяч обіцяних. Зокрема, бійці застосовують їх проти броньованої техніки, систем ППО і логістики противника. Дрони працюють на відстані до 50 кілометрів, обладнані системою донаведення, яка допомагає захопити ціль і тримати її до самого ураження. Таким чином, якщо зв'язок оператора та БПЛА було втрачено, він все одно доходить до цілі і знищує її. Україна отримала від Фінляндії 9 карет швидкої допомоги та гуманітарний вантаж. Допомогу скерують у регіони, що найбільше цього потребують. Про це повідомила прес-служба посольства Фінляндії в Україні. Вантаж зібрали благодійні організації та місцеві товариства українців у Фінляндії. Країна підтримує Україну з початку повномасштабної війни, і ця підтримка триває, зазначила пані посол Фінляндії в Україні Тар'я Фернандес.
Сили оборони України отримають нові пакети допомоги від Данії, Нідерландів та ЄС. Про це повідомили у Міноборони України. Так, Данія надасть вже 25-й пакет допомоги на понад 970 мільйонів доларів для зміцнення ППО, артилерії та військово-повітряних сил. А Нідерланди виділили 3,5 мільярди євро на авіацію, флот та розвиток українського оборонно-промислового комплексу. Норвезький уряд затвердив новий пакет підтримки для України. Про це пише видання НРК. Міністр фінансів Єнс Столтенберг уточнив, що розмір допомоги на цей рік був збільшений втричі і становитиме він 85 мільярдів норвезьких крон. Це приблизно 7 мільярдів 8 мільйонів доларів США. Міністр додав, що кошти будуть витрачатися за кордоном і таким чином не сприятимуть тиску на норвезьку економіку. Нідерланди планують вкласти в оборонну промисловість понад 1 мільярд євро. Про це повідомив телеканал RTL News із посиланням на текст нової редакції оборонної стратегії уряду країни. У поки неоприлюдненому документі наголошується на необхідності збільшення оборонних витрат в усіх сферах. Ключовим фактором на полі бою є те, хто може виробляти найбільше, найшвидше та впроваджувати інновації і найдовше їх утримувати. У цьому важливо бути сильнішим за наших опонентів, зазначається у стратегії. У Литві фанати влаштували акцію підтримки України перед матчем Євроліги. Зустрічалися литовський «Жальгіріс» та сербський «Партизан». Вболівальники «Жальгіріса» підняли банери в кольорах українського та литовського прапорів, а також виконали відому пісню, яка висміює Путіна. До слова, гра завершилася з перемогою «Жальгіріса» з рахунком 70-66. У США чоловік встановив новий рекорд підтягування за 24 години. Як йдеться на офіційному сайті книги рекордів Гіннеса, Троет Гейнс відновив світовий рекорд з найбільшої кількості підтягувань за 24 години після того, як раніше утримував рекорд менше доби. Так, 2 роки тому американець успішно встановив новий рекорд, виконавши 8100 підтягувань за відведений період часу. Але менш ніж через добу його рекорд побив австралієць Геррі Ллойд, який зробив 8600 підтягувань за 24 години. Тепер Гейнс повернув собі титул, підтягнувшись 10 тисяч і один раз за 24 години.
За словами чоловіка, в той момент, коли його перевершили, він вирішив не здаватися та довести справу до кінця, навіть якщо на це підуть роки. Розпещеному шимпанзе культового співака Майкла Джексона виповнилося 42 роки. Зараз, через 16 років після смерті зірки, шимпанзе доживає свій вік у заповіднику у Флориді. Центр людиноподібних мавп поділився знімком Баблза з нагоди його 42-го дня народження та 20-річчя перебування у притулку. До слова, шимпанзе став одним із найвідоміших домашніх улюбленців у світі, коли його всиновив покійний король поп-музики на початку 80-х років. Розпещений примат жив розкішним життям на ранчо Джексона, де спав у власному ліжечку. Він відвідував заходи шоу-бізнесу, а одного разу був сфотографований у вишуканому смокінгу на церемонію нагородження MTV Movie Awards 1994 року. Баблс також побачив частину світу, коли подорожував зі співаком. Навіть долучився до нього на чаювання з мером Осаки під час туру «Bad». Сапером-рекордсменом серед тварин став африканський гігантський сумчастий щур на прізвисько Ронін. Як поділилися у книзі рекордів Гіннеса, за 4 роки роботи у Камбоджі щур знайшов 109 протипіхотних мін та 15 інших боєприпасів. Ронін випередив легендарного щура Магаву, який до 2021 року виявив 71 міну та 38 боєприпасів, що не вибухнули. Над навчанням Роніна та інших африканських сумчастих щурів виявляти вибухівку працювала бельгійська некомерційна організація «Апопо» і сільськогосподарський університет Сокоїне в Танзанії. Зазначається, що організація намагається відновити репутацію цих гризунів, яка давно зіпсована, а також допомагає громадянам країн, що постраждали внаслідок конфліктів. Представники організації мають на меті повернути наратив з огидних шкідників на супергеройських службових тварин. У Італії 92-річний чоловік пробіг 42-кілометровий марафон 30 разів поспіль. Як пише Runners World Італія, Антоніо Рао завершив свій 30-й поспіль римський марафон менш ніж за 7 годин. Біг є його частиною життя вже 80 років. Чоловік живе бігом і досі тренується долати від 20 До 30 кілометрів щотижня. Він народився у 1933 році, втік зі свого будинку в Калабрії до Риму, коли йому було лише 10 років, і відтоді не припиняє бігати. Антоніо стверджує, що почав бігати щодня ще підлітком, щоб не відставати від друга. Але це стало величезною частиною його життя, і він не пропустив жодного римського марафону за останні 3 десятиліття. Цього року Антоніо Рао перетнув фінішну лінію римського марафону за 6 годин 44 хвилини і 16 секунд, фактично покращивши свій минулорічний результат на 10 хвилин. Тож можна сказати, що з віком він стає дедалі кращим. Фінішувати менше ніж за 7 годин – дивовижний результат для людини у віці 90 років. Але найвищим досягненням Антоніо залишається його фініш у 2023 році, коли він встановив новий світовий рекорд для своєї вікової категорії, а це тобто 90 років плюс. Він подолав марафон за 6 годин і 14 хвилин, побивши світовий рекорд М90 на приголомшливі 30 хвилин. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини, підсумки тижня, світ. До зустрічі!